Ну що, виліз зусиллями, так скажем. Серце калатало. Адреналіну багато. Ну, кажуть, що злазити ще важче, буду бачити, не знаю. Надіюсь, що буде не важко. Тут там видно річку на горизонті, Карпати, вітряки. Вон стоять там. І тут заводь. Одна, там друга. Вигода. І Новоселиця. Все як на ладоні. Ну, лізти сюди, я скажу, стрьомно. Можна руки-ноги поламати, якщо не обережно будеш. Такі тут красиві дерева. Я би сказав, що тут красивіше, ніж на скалах Довбуша. Краще панорама відкривається. Але тут небезпечний сюди ви, вилазити небезпечно. Вон там ота заві, заводь від річки, болото. І чути, як жаби квакають. Може, там і ров колись був замку. Похоже щось на ров. Ну, красиво тут, гарно. Ну, тут я трохи сижу, віддихаюсь. А там внизу, коло річки, там, де така біла частинка з камня просвітлюється, там дядя Петя рибу ловить. Спуск з гори Замчіще. Вон там мій автомобіль стоїть, внизу біленький, напроти, у Новоселиці. А от тут такий спуск. Коряги, дерева, от стежка. Вон там вниз пішла дорога.
Стрьомна така. Між цими двома камінчиками. Взагалі-то може не між цими. А от я виліз от в цьому місці. І сюди, мабуть, і полізу. А там я не знаю, що там мене чекає. І от там такі краєвиди.